Вау, сік! Я про Зіку, да?
Великі податки. Дах.
То вже 5 років. Нині, завтра, нині, завтра, нині, завтра і так обіцянками живемо. Ну, зірве дах, по-перше, а по-друге, воно затікає. У мене в кімнаті всі угли чорні. І тече.
Полетіло зверху на низ. І скільки вже не зверталися, другий рік. Все обіцяють з квартала на квартал, як кажуть, що вони будуть робити ремонт даху. Прийдуть, поб'ють, день, два, я вітер підніметься і знов, і знов. І тут неможливо спати. Якби впала на людину, дошка та не забила, сусід під тим є.